Вітаю вас, любі малята, на хвилинка релаксації. Що ж ми будемо робити? Правильно, відпочивати та розслаблятися.
На дворі зима, і хоч вона не хоче вкривати землю сніговою периною, але ви можете сісти зручненько, опустити руки вниз, заплющити оченята і уявити себе білими, гарненькими, неповторними сніжинками. Падає ніжний пухнастий сніжок. Ми сніжинки, що летять і кружляють в повітрі. Нам легко, нам радісно, нам весело. Подуває вітерець, немов грає ніжна загадкова музика. Ми танцюємо. Вдихнули на повні груди, нас переповнює радість. Видихнули. Ще раз вдихнули на повні груди, відчули, ніби ви легкі сніжинки. Видихнули. Хочеться літати, бути невагомими, радіти життю. Ще раз вдих глибокий на повні груди і видих. Сніжинки кружляють в повітрі і тихесенько падають на землю. Ви можете розплющити свої оченята.